Наголошу ще раз: богослов, філософ, письменник, математик, перекладач, публіцист, ритор, ректор Києво-Могилянської академії 710-716 рік, архієпископ Псковсько-Великолуцький, Наврський 718-25, Великоновгородський. Підсумовую, творець фатальної долі України, ідеолог московського імперіалізму і державної націоналізації церкви. Отако взяв і злив церкву Петрові. За 30 срібляників, кажуть, це умовно, бо багатства його були неосяжні, продав нашу назву Петру І. Тому, коли ми кажемо, що Петро І з 1721 року почав вживати назву не Московське князівство чи царство, а Росія, то заслуга в цьому не Петра. Заслуга в цьому, власне, цього звироднілого українця Феофана Прокоповича. Усього-навсього 56 років земного шляху, а стільки страшної шкоди для своєї держави. І ми і досі за 286 років від його кончини ціною життів найкращих синів і дочок України вириваємося закривавлені із цих лабет Петра, в які вклав Україну цей основний ідеолог імперії Московської, киянин Феофан Прокопович.